О, до- доброго ранку. Е, Скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити або спростувати інформацію стосовно того, що було збито український літак в Донецькій області над Харцизьком?
Так, доброго ранку. Так, я маю можливість спростувати інформацію з приводу того, що український літак і літак повітряних сил Збройних сил України було збито. Всі наші літаки знаходяться в пунктах постійного операції, у нас немає.
Е, Скажіть, будь ласка, а як е, в цілому зараз ситуація в зоні проведення антитерористичної операції складається? Чи є якісь позитивні зміни?
А, так, наразі ситуація в районі проведення антитерористичної операції є достатньо динамічною. Сили АТО виконують визначений перелік завдань, спрямований на блокування та знищення бойовиків. Є відповідні ділянки, де, де триває е, ця робота. В першу чергу я виділяю в першу чергу е, район навколо міста Іловайськ. Е, також проводяться заходи е, навколо міста Первомайська. Вся ця робота спрямована на те, щоб е, навколо та всіх населених пунктів блокувати та знищувати бойовиків.
Е, Зрозуміло, зрозуміло, дуже вам дякую.